Знаєте, друзі, чим я займаюсь? Плетінням часника. Ми його викопали, висушили і тепер ми плетемо його. Як це робити? Беремо часничини, кладемо коло останньої, під низ стебло, ось так, і сюди. Знову. Ставимо. Плетіння потрібно не тільки для дому, а й для хазяйства. Так само ми це робимо і з цибулею. Заплітаємо і ставимо у холодне темне місце. Плетемо, поки не виплетемо усе. Ну що, друзі, 15 хвилин і завершив. Ось хочу поділитися, як в мене вийшло. Це методом обвивки, а інше я заплів як дівчачу косу. Ось так в мене вийшло. А яким методом ви заплітаєте часник із цибулею?
Друзі, трішки позитивчику у стрічку. Подивіться, що в нас цвіте.
В цьому розарії є в нас охоронець.
Тут я посадив ділянку, тут огірочки, перчички і цибуля. І зараз подивимося результат нашої праці. Ось, подивіться, вже є огірочок. Ну, тут ще розпуханий, ще маленький. Я про них дбаю, поливаю. Поливаю кожного вечора. Це ще рози всі. А це наш іще один охоронець Мішка.
Дивіться, який красунчик. Це наша робота на літо. Робимо їм затінок, щоб не отримали сонячного удару.